Серед убитих і поранених – діти. На Донеччині росія завдала чотирнадцять прицільних ударів по мирному населенню. Поліція задокументувала наслідки російського терору. Від ворожих снарядів загинуло троє людей, серед них дитина. Ще сім цивільних осіб зазнали поранень, четверо з них – діти. Армія Р Ф зосередила вогонь на семи населених пунктах – містах Авдіївка, Торецьк, Українськ, Часів Яр, селах Іванівське, Ласточкине, Привільне. Ворог бив ракетами, артилерією, танками. Пошкоджено двадцять один житловий будинок, з них чотирнадцять багатоквартирні. З артилерії російські війська розстріляли житловий сектор Українська, вбили чотирирічного хлопчика, його тата та дідуся. Ще чотири дитини віком три, чотири, дев'ять, тринадцять років і один дорослий поранені. Руйнувань зазнали чотирнадцять багатоквартирних і два приватних будинки. Чотири ракети окупанти спрямували на Авдіївку. Травмовано цивільного мешканця. Ще одна людина постраждала в Торецьку. Внаслідок артилерійських атак рашисти пошкодили дві приватних оселі. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.